Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою. всередині. Ця капсула вона має розриватися в польсті, не тканина. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, ніядімовий, ну це звичайний на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, це все пасатіжем, вообще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку ну, такої не було. Ми взяли просто, звичайну нитку яку шиють речі, і, там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак. Тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувало. Знаєш, дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили. А щоб ви, накручуючи його постійно той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає, там він ж там ж ні на клію ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якого так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. так, да? Тобто, коли ти його розбиваєш, може запросто там фарба якась чи щось іще, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магії, все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під, підпалив, підпалив. Просто говоря, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Це вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Всередині вон капсула і породину, нам не страшно. В нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно щось по ниткам пішло, тобто до, до одіжди не піду. А во-вторых, у нас є оце воно... зашітка. Ця капсула вона має розриватися в простір на тканину. Так як ми там наватали вірьовок, воно прям на вірьовку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от, якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек, покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розумію? Ось наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. ми починаємо його просто згинати. Туди-сюди. Раз. снял. Зняли. Отакі от мучи. <хи> Господи я такого ще не бачив. вот от воно Значит, Дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла.